Я знаходжуся на Флориді вже більше місяця, і кожен день я спостерігаю за цим озером з острахом, намагаючись, <laughs> боючись побачити тут алігатора. І ось нарешті, мені здається, оце він. Маленький алігатор, бо мені говорили місцеві жителі, що вони ще сплять, бо ще зима. Але оце таке довге, оце таке пливе по озеру. Мені здається, що це маленький алігатор. Бо я ще жодного разу протягом місяця ось такого не бачила. Ось сьогодні п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. О, о, воно досить довге. Може, воно вилізе на берег? Жах. Зупинилося. Ну що ж, будемо очікувати наступних проявів алігаторських.